Привіт всім! У мене відео таке трошки незаплановане і <laughs> непідготоване. Наразі я вдома. Сьогодні останній день, вже маю їхати, повертатися назад в Ірландію. І хотіла поділитися з вами покупками, які за цей час я тут зробила, а також подарунки, які отримала. Ну, самі бачите, перед вами така гора просто <laughs> вишивального принаддя. Тому, думаю, буде цікаво. Поїхали. Є у мене дві тканинки. Одна Кешел, відтінок 51-53 і Мурано, відтінок 50-45. Це відтінок придбаний на авторську схему від Анастасії Славіної. Сподіваюся вишивати близько до Різдва. <clears throat> Це новий, до речі, відтінок. Така, знаєте, морська хвиля. Він більше зелений, ніж синій, але все одно. Так, а це Мурано, Antique Violet, обожнюю цей відтінок, це подарунок від Даринки. Так, що тут відразу поряд лежить? Це клей. В Ірландії не змогла знайти нормального, купувала два різних, зіпсувала речі, <clears throat> так і не змогла. Коробка – це маленький подарунок від Наталки. Там всередині цікавинки. Зараз одні. Всередині лежить нитка пухнастик. Наталка зараз вишиває семплер від Telartis з вівцями. І, ну, я сказала, що мені б хотілося спробувати цю пухнасту нитку. От Наталка подарувала мені білу. І також вона сюди вклала ще двосторонню голку. Колись давно на початку своєї вишивальної кар'єри я нею користувалася. Ну, вже забулися враження, тому цікаво буде спробувати. Ну і схема, яка завжди йде з коробками. Коробка приємна на дотик. У мене вже є одна від Наталки, буде ще друга. Та у мене залізна, я там храню магніти. А ця така картонна, однак дуже міцна. От я ще купила відтінок баранчик, буду вишивати баранців. Потім побачите. У мене є цікава ідея з ними. Так, це ми з'їздили в магазин Моня. Я давно вже око поклала на цей дизайн. Теж у Наталки бачила, ми відкривали, дивилися. Надзвичайно він тендітний, в той же самий час такий, знаєте, міцний, сильний, мужній, як українці, так? Це Марія Юркевич. Класна комплектація, жодних нарікань. Це подарунок від Даринки, Місик Стіч. Тримала я теж в руках її подушку, вона така маленька, вона така прикольна. От, тепер у мене є схема з паком. Вперше, до речі, тримаю офіційну схему Даринки. Зазвичай просто вишиваю <laughs> електронні.
Це продовження моєї серії. <clears throat> Називається «Жнива». Значить, я, ну, хто знає, я вишиваю хатки леді. Вони у мене йдуть на одному полотні. Я їх вишиваю всі чотири по сезонах. У мене вже вишита весіння, літня. От, і наступна буде осіння, тому що зимова, ну, різдвяна, у мене вже придбана, а от осінньої у мене ще не було. Осінніх там є дві, я обрала цю, мені це подобається більше. Ну, плюс тут гарбузики. Гарбузики я люблю. На відшив не дивіться, він надзвичайно <laughs> неякісний, як вороги робили, так? І традиційно ось цей візерунок на рамці я заміню бісером петітом. Так, ось такі, бачите, ниточок не так і багато. <clears throat> Насправді тут і вишивати не так багато. <clears throat> Вони такі маленькі. Це рамка українського виробництва. У мене вже є синя, темно-синя, в неї оформлений мілхіл. А от замовила ще темно-зелену. Ну, вона така середньо-зелена, не сильно темна і не сильно світла. Так? Так само за принципом, як в Мілхіл, да, вони цвяшок вбивають, ну, вкладають, так, і ви можете поставити рамку так або так, як вам подобається. От. У мене є декілька мілхілів, бо зараз я вже вдома, тут весь мій рулон є, так, є декілька варіантів, що я можу оформити. От, буду прикладати, може навіть вам покажу. Як відео начебто вже завершила, потім думаю, ні, треба поприкладати ту рамку, <laughs> поки мілхіли поряд зі мною. Я, в принципі, більш-менш вже знаю, напевно, що, однак я ще не прикладала, тобто я знаю так, чисто в голові. От, плюс те, що буде пасувати, і плюс <clears throat> хотілося по сезону, так? Тобто щось таке осіннє оформити. Ну от, мені здається, <laughs> надзвичайно осіння. Тільки за кольором, мені здається, трошки не підходить. Сюди, напевно, щось потрібно чи синє, чи червоне. Ну, червоне, можливо, буде занадто, може темно-синє. Так, це Генрієтта в нас. Так, це Маргарита. О, непогано, однак, напевно, не той відтінок. Так, це в нас ринок фермерський. Це в нас індичка.
Так, і ще груші. Мені подобаються два варіанти. Груші ось ці. І овочі. Ну, цей фермерський ринок. А рамка то одна. Ха. <laughs> Що ви мені скажете? Пишіть. Подарунки мені на день народження, який був в кінці травня. Да, от я зараз приїхала в кінці серпня і кінець серпня, початок вересня, так, і от <laughs> нарешті мої руки <laughs> забрали, потримали, да, ці набори. От, зазвичай мама мені передає посилку, однак, ну, знала, що я приїду, тому не стала вже цього робити. Ось такий чудовий набір. Я обожнюю фіолетові кольори, так, і гліцинія одна з улюблених квіток через це, принаймні у вишивці. <laughs> От. Давно мені подобався цей дизайн. Я надзвичайно задоволена. Даринка виконала моє маленьке вишивальне бажання. А Наталка мене здивувала, тому що, ну, знаєте, як у всіх вишивальниць дівчаток є чатик, де ми все це кидаємо, знаєте, ой, подивися, новинка, там, ну, ви знаєте таке. От, і колись Наталка кинула і сказала: ой, класний. Ну, вона запам'ятала. <laughs> Вона молодець. От, і от такий набор я отримала. <clears throat> У мене є вишитий Dimensions View of Tuscany, там, де оце така арка, знаєте, ну, такий от схожий дизайн, і там ще поля, видні виноградники, да, виноградні поля. От, то ось такий дизайн я отримала в подарунок від ВДВ. Так, я впевнена, що у відшиві він буде неймовірний. Це перше, до речі, ВДВ в моїх запасах, тому буде цікаво. Я навіть не знаю, що у них тут в плані комплектуючих. Ніколи навіть не цікавилася. Ага, муліне DMC. Слухайте, ну це, ну, от канва написано Аїда якась, ну, напевно, не Цвайгер, так, інакше б вони написали. А так, ну, голка поні, нормально. На такий муліне DMC це взагалі захват. Виправте мене, здається, ВДВ можна попросити про електронну схему. Я точно не пам'ятаю. <clears throat> Сподіваюся, що так, було б класно. От. Ну, тут треба на рівномірку міняти, тому не проблема. Так, і останній великий набір з моїх придбань – це Winter Cabin від Dimensions. Я дізналася, що його знімають з виробництва. Він мені давно подобався. Це одна з небагатьох новинок, яка от, ну, прочарувала багатьох людей, так, багатьох вишивальниць. Ну, відносна новинка, там якого він року? 20-го, так. От, його знімають з виробництва. І... А, це він виготовлений 20-го, а дизайн... Слухайте, не пам'ятаю, якого року. Ну, плюс-мінус того ж самого, так. От, коли я дізналася, що його знімають з виробництва, я хочеш побігла його шукати. От. Знайшла його у Діани, я залишу посилання на її інстаграм-сторінку. Я там і перевипуски деякі брала, в принципі, я була задоволена, жодних проблем у нас не було. <clears throat> Ось, тобто, такий ще красень піде в мою колекцію. Традиційна, так, сіра Аїда, хоча не дав. І перед вами <laughs> ще одна купка маленьких дизайнів. Це теж маленький подарунок від Даринки, це новенький Mill Hill, Witch's Cauldron. І подивіться, як тут це цікаво виглядає. По-перше, 4 біконуса, прям дуже щедро з їх боку, так? І ще Даринка сказала, що тут бісер, в темряві, да, світиться бісер. Ну, це взагалі мене заінтригувало. Я думаю, що це, напевно, що по краю, да, йде. От, тому буде чудовий хеллоуінський дизайн. Тому я цьому дуже рада. Це неочікуваний подарунок від Наталки. Ми дивилися її останні придбання і натрапили на ці сукуленти. Я кажу, ой, який класний дизайн, я теж його собі хочу. <laughs> Вона дістає другий з запасів, каже, я випадково замовила два. Ось тобі один. Отак от дуже <laughs> вдало я сходила в гості і подивилася запаси. Так. Ось тут квіточка є зі скляних шармиків. Так, такий він маленький, життєрадісний. Я задоволена. Так, це теж Наталка мені вклала спробувати кулон. Я ніколи ще не вишивала на шкірі з перфорацією. От, заради цієї шкіри можна. Я думаю, що ну, це буде не кулон, напевно, може брелок. Мені якраз потрібен. От. Так, це я придбала собі ножиці. У мене, знаєте, <laughs> пам'ятаєте моє відео про непопулярні думки про вишивку? Так, от <laughs> наступна непопулярна думка: я не збираю ножиці. У мене одна пара. <laughs> Ну, вдома ще одна була, я її заберу, буде, знаєте, такі якісь там технічні моменти, там канву підрізати, ну, там фетр, знаєте, обрізати в такому плані. От. А так от для вишивки у мене одні ножиці. Ну, і вони вже такі трошки тупенькі, вже навіть, знаєте, почали І ржавіти вони почали. Ось слово, яке я шукала у себе в голові. Дякувати, знайшла. А от, ну, у мене такі срібні, то вирішила замовити золотаві. Вони невеличкі, приємні. Премекс, в принципі, якістю я задоволена. Так, це магніт мама для мене брала. Лимони, <laughs> наше все. Вони міцні, мені це дуже подобається. І пласкі. Легко паркувати голки і голковтягачі. Так, це я теж собі заграбастала. Він мені подобається, він не є першим на черзі, да, теж Мілхіл. Поясню, тому що гудзик. <laughs> Такого гудзика у мене ще ніколи не було. Плюс ці ж керамічні гудзики, ви знаєте, <clears throat> зараз важко знайти. Тому я його придбала. Він мені подобається, тобто він у мене є. Я в тих моїх бажаних, так, дизайнах, тобто я не тільки заради гудзика взяла, просто що є якісь більш бажані, не треба ж дивитися, що є в наявності. А оцей гномик, він, до речі, дуже-дуже яскравий, тут багато бісеру, однак його рідко вишивають. Тому я була рада його взяти, буде 100% не канва. І, до речі, треба буде подумати про колір. Навіть не знаю. Мені здається, було б класно на якійсь темній основі, але тут треба дивитися, щоб нічого не зливалося. Теж тут гудзик керамічний. Ось такий класний. Так, це мама мене бавила, тішила, радувала. А це я сама собі наробила, <laughs> коли замовляла. Те, що мені було потрібно. Вклала всі три дизайни з сантами. Ось, бачите. Мені ця серія дуже подобається. Я думаю, ну що його вже одненького брати? Треба вже всі забрати. <laughs> Тут бісера насправді не так багато. Ну, якби нитки будуть всі в одному місці разом з бісером. <clears throat> Я коли на Тимків робила прапорці такі з сантами, мені б хотілося теж щось схоже зробити, тому буду їх вишивати на тканинці, а там подивимося. Тут гудзиків нема, трежерсів нема, тобто вони такі, знаєте, бідні. Хоча ось тут, ні, то бісер. От. Ну, бороди тут цікаві, тому, в принципі, борода теж такий об'ємний елемент, так? Ось цей мені другий <laughs> за моїм вподобанням, той, що я показала, третій. Вони так якось і лежать, як вони мені подобаються, так? Ну, вони всі прикольні просто. Є якісь, так, особисті, які подобаються більше, особисті кохання. От, а це мій улюблений. <laughs> Він такий, знаєте, Якийсь невимушений, <laughs> природній, борода ця розвивається. Оця деталька <clears throat> з капцями. Такі вони прикольні, гляньте. Та й шкарпетки у нього теж прикольні. Нічна сорочка. Та ну, взагалі, ви що такі? <laughs> Оцей мені подобається найбільше, його буду вперше вишивати. Ну, самі бачите, да, бісеру тут не так багато. До речі, про бісер. <laughs> Зараз покажу, однією рукою дотягнуся. Так, і я накупилася. <laughs> Моє завдання було підібрати бісер до ось цих паків. Я вишиваю дизайни від Shannon Christine Design, там використовуються біконуси та страз, і до нього мені потрібен бісер. Ось до цих я обрала ось цей персиковий. Мені здається, більш-менш вони підходять. Так, пасують. І до цього аметисту. Знімати однією рукою — це вам не жарти. Хотіла одним файлом зняти дзузьки. Ех, доведеться монтувати. Хотіла просто, щоб викласти відразу, щоб поки я їхала, вам вже відео було. Ну, а це просто, знаєте, руки загребущі. <laughs> Це все 15-й Тохо. У мене, ну, 15-го мілхіла не так багато, да, тому Тохо є що обрати. Так, я вам зовсім номери не показую, да? Може, для когось це важливо. 928. Ось цей був 180-й. Зараз попередній покажу. Ось цей 2108. Зараз. Персиковий 2111. Це просто срібний 21-й, завжди його потрібно. Ось цей мідний бронзовий 222. Ось такий золотавий 551 дорогий. І ось такий він називається алюмініум. Ось такий, бачите, як світле золото. 558. Так, ще у нас є ось такий 773. Прикольний. Я люблю ці райдужні всі переливи. Ось це взагалі захват, якась русалка, да? 167 BD. І ось такий синій небюла називається. 82. От. Оце масштаби бідства. Ще є дизайни, які поїдуть з моїх власних запасів зі мною, однак я вже не буду їх зараз показувати, це вже буде дуже-дуже довго. Так, тільки свіженьке показала. Награбастала того мілхіла, ну, правду кажучи, я його і вишиваю. Тому, в принципі, це не так, як з Dimension, що я його купую, колекціоную, а вишиваю досить мало.
От, ну що ж, це все. Побачимося в наступному відео. Я для вас готую цікаву добірку відео з мого рулону. Там дуже багато робіт. <laughs> Я знімала впродовж всього мого перебування вдома, кожен день там по годинці знаходила, щоб вам показати, бо робіт дуже багато, вже багато років вишиваю. Ще зараз треба, сьогодні останній день, ще за сьогодні буду знімати, бо все не встигла познімати. Ну, я можу знімати тільки при денному освітленні, тому, знаєте, <laughs> вдень бігаєш, потім ввечері прибігаєш, якщо є годинка, то <laughs> хочеться зняти. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, щось із цього вам сподобалося. Напишіть, яке придбання ви зробили нещодавно, яке вам надзвичайно сподобалося. Або що з мого придбання вас зацікавило, щоб ви хотіли побачити в відшиві першим. <laughs> Буду чекати на ваші коментарі і зворотній зв'язок. Всім па-па і до наступних відео.